Вітаю! З вами компанія «Вільний шлях». І сьогодні я хочу поділитися корисною інформацією про те, що таке протимінна діяльність. І постаратися коротко пояснити, що означає поняття вибухонебезпечних пережитків війни або В П В, що називається касетними боєприпасами та що входить до поняття наземних мін. Перше. Що таке протимінна діяльність? Термін протимінна діяльність походить з Камбоджі початку тисяча дев'ятсот дев'яностих років. Тоді інженери канадської армії висунули пропозицію створити орган під назвою Камбоджійський центр протимінної діяльності, щоб координувати та керувати заходами, пов'язаними з мінами в країні. Його головна задача – посилення динамічного характеру цього центру. Так що ж таке протимінна діяльність? Це великий спектр зусиль, які направлені на вирішення запобігання проблем, виникаючих через касетні боєприпаси, міни та інші вибухонебезпечні пережитки війни. Цей термін визначають точніше різні учасники процесу, серед них Організація Об'єднаних Націй. Вона включила даний термін до свого опублікованого в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році політичного документу, хоча він вже використовувався в основоположних дослідженнях національного протимінного потенціалу, які були видані на рік раніше. Далі постараємося розібратися, що таке поняття вибухонебезпечних пережитків війни або В П В, що називається касетними боєприпасами та що входить до поняття наземних мін. Боєприпас – загальний термін, який описує боєприпаси військового призначення і зброю, не плутати зі схожим по звучанню англійським словом ordinance, в перекладі указ, постанова або закон. Вибухонебезпечні пережитки війни В П В – це залишені вибухонебезпечні боєприпаси та боєприпаси, що не розірвалися. Боєприпас, що не розірвався. Боєприпас, який був запущений, але не здетонував, як це було заплановано. До них входять мінометні та артилерійські снаряди, гармати, бомби, ракети та інші. Можуть бути мінімальні або максимальні коефіцієнти неспрацювання. Це залежить від багатьох факторів – віку зброї, якості початкової збірки, метода використання, способу зберігання та умов навколишнього середовища. Що називається касетними боєприпасами? Касетними називають різновид звичайних боєприпасів, які були спроєктовані та створені так, щоб розкидати над значною площею множинні суббоєприпаси. Інша їх назва – малогабаритні боєприпаси. Їх можуть розкидати або скидати з ракет повітряних суден, об'єктів артилерійської цілі, безпілотних літальних апаратів.
В загальному визначенні описуються як самі суббоєприпаси, так і контейнер, основний боєприпас або розкидувач, в якому вони знаходяться. В більш широкому понятті в суббоєприпасах можуть міститися дим, вибухові та піротехнічні речовини, сльозогінний газ, листівки, дрібні фрагменти матеріалу, а також інші предмети. Кількість суббоєприпасів буває різним, починається від двох одиниць і доходить до декількох сотень. Також може значно відрізнятися розмір окремих малогабаритних боєприпасів. Що входить до поняття наземних мін? Наземні міни включають в себе велику кількість різних типів мін. Серед них міни-пастки, протитранспортні та протипіхотні міни, а також інші пристрої. Вони приходять в дію рядом механізмів – магнітним впливом, електричним керуванням, механізмами натискної дії, також включають в себе розтяжки. Наземні міни застосовуються різними способами. Одні прикріплюються до предметів на поверхні землі або встановлюються на кілочках, інші зариваються в землю. Частина протитранспортних мін містять шрапнель. Вона здатна завдати серйозних уражень рукам, стопам та ногам. В деяких протипіхотних моделях для підриву міни при наступанні жертвою на неї використовується сполучення прикріпленої системи активації жертви з вибуховою речовиною. Бережіть себе і не наражайте себе на небезпеку. Дивіться під ноги, обирайте дороги з твердим асфальтованим покриттям. Повідомляйте Де Ес Ен Ес про небезпечні знахідки за номером сто один або через мобільний додаток розмінування України.